Консультація для батьків «Ні насильству». Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Мета акції – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. шістнадцятиденний період акції охоплює наступні важливі дати: двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, другого грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, третього грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'яте грудня – Міжнародний день волонтера, шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією, десяте грудня – Міжнародний день прав людей. Як зупинити насильство? Уникати ситуацій, які можуть привести до насильства. Потрібно говорити спокійно і впевнено. Дати агресору можливість зупинитися, відійти в сторону. Це не означає прояв слабкості, не прагнути помсти, просити про допомогу інших. Законодавча база щодо захисту від насильства – це Конституція України, стаття п'ятдесят два, Конвенція ООН про права людини, Декларація прав людини, Закон України про охорону дитинства, Закон України про попередження насильства у сім'ї, Кодекси України цивільний, кримінальний, адміністративний та сімейний. Що таке насильство? Насильство – це будь-які умисні дії однієї людини по відношенню до іншої, якщо ці дії порушують права і свободи людини, наносять їй фізичну, моральну чи психічну шкоду. Насильство буває фізичне, психологічне, економічне, сексуальне.
Фізичне насильство – це навмисне завдання фізичної шкоди іншій людині. Навіть одиночний випадок побоїв вже є насильством. Психологічне насильство – це поведінка, метою якої є заподія емоційної чи психічної шкоди. Поодинокі образи не можна вважати емоційним насильством, але якщо така поведінка стає систематичною, породжує в іншої людини страх, тривогу та порушення благополуччя, тоді це є проявом психологічного насильства. Економічне насильство – форма домашнього насильства, що включає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, примушення до сексу. Сексуальне насильство – це будь-які дії сексуального характеру без добровільної згоди. Наслідки жорстокого поводження з дітьми. Будь-який вид жорстокого поводження з дітьми веде до найрізноманітніших наслідків, але поєднує їх одне – збитки здоров'ю дитини чи небезпеку для її життя. Негативними наслідками для здоров'я є втрата чи погіршення функції якого-небудь органу, розвиток захворювання, порушення фізичного чи психічного розвитку. Наслідки для жертви, психологічні наслідки, почуття провини, почуття сорому, замкненість, страх спілкування, низька самооцінка, зневіра у собі, депресія, відчай, небажання жити. Фізичні наслідки, ушкодження частин тіла та внутрішніх органів різного ступеня тяжкості, переломи кісток, каліцтва і смерть, інфекційні хвороби, хвороби, які передаються статевим шляхом, або травми геніталій у випадках сексуального насильства. Наслідки для суспільства, економічні наслідки, фінансові втрати роботодавців через непрацездатність жертв, додаткові витрати роботодавців на наслідки насильства, економічні втрати самих постраждалих. Соціальні наслідки, феномен соціальної естафети. Феномен соціальної естафети полягає у тому, що діти жертви насильства більш схильні відтворювати таку модель поведінки у власних родинах.
Куди звертатися жертві насильства? В правоохоронні органи, поліцію. Ви можете викликати поліцію за телефоном сто два або звернутися особисто до райвідділу та написати заяву. Позвонити на гарячу лінію для постраждалих від домашнього насильства. Урядовий контактний центр п'ятнадцять сорок сім з мобільного або стаціонарного телефонів. На національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства номер сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять зі стаціонарного телефону. Ці лінії працюють цілодобово, безкоштовно, анонімно. Соціально-психологічна та юридична підтримка надаються. Також можна звернутися до Центру соціальних служб для дітей, сімей та молоді. У Центрі соціальних служб ви зможете отримати необхідні юридичні, психологічні, соціальні послуги та консультації. Якщо через загрозу насильства вам немає де жити, то можуть вам допомогти вирішити питання з місцем перебування. Служба у справах дітей. Якщо у вашій сім'ї є діти, вони так само або страждають від насильства, або є його свідками. Відповідна служба втрутиться у ситуацію та захистить права дітей. Шановні батьки, поважайте себе, свою родину і всіх оточуючих. Бережіть себе, своїх діток, свою родину та даруйте світу добро. До побачення!